Доброго ранку,
Привіт.
дітвора. Як справи у вас? Позавчора в мене вкрали автівку, а сьогодні ми їдемо у кемпінг. Так, та не просто кемпінг.
Нам безкоштовно надали автівку.
<laughs> Так, нам дали трейлер. Це вау! Ми дуже-дуже-дуже очікуємо цієї ночі.
Очікуємо. А ще сьогодні бій Усика, тому в нас ще сьогодні повне з'єднання з природою і перегляду боя Усика в дуже комфортному місці.
Зай.
Зайка біжить. Так що так, їдемо, їдемо іспитувати нові відчуття. На...
Це другий кемп, котрий ми заборонували, бо перший не підходив до трейлера.
Ми забронювали кемп, почалась в нас відпустка, ми забронювали кемп, і що в нас вийшло? В нас а, почався дощ, і дощ вже йде з першого, е, першого, мені здається, червня. Тобто літо в нас не літо, а спати в кемпі з палаткою під дощем ми вирішили буде не дуже прикольно, бо ще й холодно. Відносно холодно. Я думаю, що градусів двадцять, в день сімнадцять і вночі вісім-десять. Тому ми вирішили, що ми, мабуть, не поїдемо на кемп, або поїдемо, і якщо буде дуже холодно, поїдемо а, додому. Але тут Олексій прийшов з новиною, в нас є трейлер.
Вчора е- один дуже-дуже гарний хлопчик зробив трейдин з своєї машини на нашу. І я йому щось сказав, що ми плануємо їхати на кемпінг. Він спросив, е, який в нас трейлер. Я відповів, що в нас немає трейлеру. На що він казав, а як ви їдете на кемпінг? Я казав, ну, тент, палатка. Він говорить, ні, ви сьогодні їдете на кемпінг в трейлері. Я говорю, як? В нас немає його. Він говорить, поїхали зі мною. Я приїхав до нього, до нього, і в ньому дуже-дуже-дуже великий ангар, де він производить дуже круті, вау, круті які трейлери. Так що для нас це буде через дві години.
Дві години, півтори години.
Так, для вас це буде...
Ось зараз. Наші емоції, відчуття.
Все.
Не сси, ти ще раз так робив.
Ось наш, наше місце, там, де це стоїть. С моей стороны нормально.
С первого раза получается? A M A.
Е, Дві е, маленькі свинячі сосиски впали. Так що можна казати, що в нас на кемпінгу впало.
І не стало.
Продовжуємо готувати страви. На.
Нет, мама, да мама, ты себя... Мама, нет.
Е, буде депіляція. Мася, ти іншою стороною взяла.
Блядь.
Так, М- Мась.
Я не могу! Держи.
Мам, не бери.
Шмаженим пахне, це моя рука, мабуть. Та ну, вибрасуй вже, пусть уже горить. Собаки якісь дадимо.
Собака?
Вон той. <laughs> Собаки китайські. Та вибрасуй його.
Так?
Так.
Вы слышите звук собаки? Вот собаки будут
Давай.
Ах.
Дай.
Мм.
На, Марк.
Мм.
Дай.
Поки що в нас є mortgage, поэтому наша справа виглядає як шматок хліба. <laughs> Один-один.
Вона як нова.
Кіра в нас е, королевна. А Марик зараз е, спробує станцювати. Так. Три, два, один. Ой.
Сейчас. Мы так, чтобы.
Я покладу.
Ну, ты
Это не моя вина.
Огірки. Це, звісно, в нас свічка від комарів. Це перше, що я побачила в Канаді перший раз. Ти її піджигаєш, коли багато комарів, і вони не приближаються до твого місця. Олексій, я тебе люблю.
Йоу. Цибуля. Дуже-дуже смачний шашликон.
Поцілуїв сьогодні не буде, бо ми їмо цибулю.
Шашликець. Будемо. О, підгорає. Можливо. Кіра, він зараз впаде.
Да?
Що це? Маршмеллоу.
Нет, это называется s'more. S'mores.
Це називається
S'mores.
S'mores? П'ять. Це я.
Усік чемпіон!
О! Так, зараз буду спробувати ось цій, цим яйцім попасти ось цю диреньку.
Хтось вже бухий і спробує підстрахувати. Ще трохи, трохи, трохи. Стоп!
Ну що? Ну що? Ну що?
Ідеально, я вважаю.
Ні.
Ідеально, я вважаю. Просто.
Доброго ранку.
Всім привіт!
Ну що, це була перша наша е,
Нічка місячна.
в трейлері ось у цьому. І це був кайф. Що ти кажеш?
Угу. А я скажу, що ми, мабуть, не будемо навіть розпаковувати нашу палатку, бо більше я не буду спати в ній.
Е, по-перше, зараз тільки дев'ята ранку. Ми вже готуємо шашлик.
<laughs>
Е,
Азербайджанські корні Олексія не дають йому спокою.
але це кайф. Ну що, е, по-перше,
Був дощ ночі.
тепло.
І навіть якщо собі представити, що ти спиш у палаці і все не так погано, тобі необхідно її зібрати на ранок, а це вже, а це вже важко.
Мокрую, влажну, влажну палатку.
Нам було дуже тепло, комфортно, є все, що тобі треба, навіть туалет і а, плита, кран, плита, кран, все є, що тобі необхідно.
Плита. Плита или плита. Душ.
Туалет.
Душ, туалет, Оле, Марк.
Вогонь.
Е, також шум е, капель доща не був таким, як був в палаці.
Угу.
Дуже
Наші палаточні сусіди, вони кудись злиняли зранку.
восьмої.
Ніде нема диму, тільки ми жаримо щось. <laughs> Ще на мокрих дровах, але це кайф. Я думаю, що, мабуть, якщо мене спитають, моя, яка моя машина мрії, це буде трейлер.
Так, цей трейлер в продажі двадцять дві тисячі доларів канадських. Загальні відчуття від першої, першої нашої ночівки в трейлері – це кайф. Можливо, нам десь років через десять не потрібен буде моргідж, нам потрібен буде більше трейлер.
Я думаю, що у нас буде два моргіджі. Один на дім, один на трейлер.
<laughs> Ні, це кайф, це кайф. Columbia Pictures представляє фільм «Выжившие».
Два.
<laughs> Чотири. <laughs> Це маленькі калюжі, це, це велика.